Друзі, привіт! Це, мабуть, найочікуваніше відео на моєму каналі, тому що в ньому я розкажу, як зробити Notion повністю українською мовою. Зараз ми знаходимося в моєму просторі, і, як ви бачите, він, в принципі, в мене є українською, тому що так я його налаштувала. Але якщо я перейду в безпосередньо налаштування Notion, то ми побачимо, що він залишається англійською, тому що в структурі Notion, на жаль, цієї мови поки що, я сподіваюся, немає. І, наприклад, якщо я перейду, да, в налаштування різних вкладок, тут всі ці моменти залишаються англійською мовою. І якщо вам не вистачає знань для того, щоб вільно використовувати повністю функціонал Notion, то я вам допоможу зараз зробити його українською. Перше, що нам потрібно зробити, це зайти в Notion через браузер Google Chrome. Через сам додаток, застосунок на комп'ютері не підійде, тому заходьте через браузер. В принципі, функціонал геть нічим не відрізняється, як ви заходите з додатку або ж як ви заходите з браузеру. Відкриваєте, да, вашу сторінку Notion. Далі переходите в наступну вкладку і вводите розширення Chrome. Переходите на перший сайт і шукаєте перекладач, Google перекладач. Додаємо його в Chrome, додати розширення. Окей, все, воно додано. Знову повертаємось на нашу вкладку Notion, заходимо ось тут через три крапочки і шукаємо «Перекласти». У нас з'являється ось такий от поп-ап, і ми ось тут обираємо українську мову. Все. Тепер бачимо, що тут у нас всі налаштування тепер українською. Далі, якщо ми спустимося і захочемо сюди натиснути, теж у нас все залишається українською. Тут всюди всі налаштування є українською, і тепер ви зможете повноцінно користуватися Notion, усіма його можливостями без знання англійської мови. Все. Три простих кроки. Сподіваюся, вам було корисно, і на цьому я з вами прощаюся. Нехай служить!